Швидкі факти. Оригінальна назва Resident Evil в Японії була Biohazard, але інша гра і навіть heavy metal гурт вже мали таку назву в США, що ускладнювало реєстрацію торгової марки. Назва Resident Evil була обрана на конкурсі в компанії, тому що маркетологи вирішили, що це вдалий каламбур. Реально. Швидкі факти. Спочатку Resident Evil задумувалася як ремейк рольової гри для Famicom під назвою Sweet Home, заснований на одноіменному японському фільмі жахів. Насправді зомбі в грі спочатку були привидами, але Сіндзі Мікамі надихався фільмами Джорджа Ромеро, щоб антагоністи були більш відчутними у грі. Швидкі факти. Оркестровий саундтрек до Resident Evil Director's Cut Dual Shock Version належить глухому японському композитору Мамору Самурагочі, але журналіст журналу Era помітив його реакцію на дверний дзвінок під час інтерв'ю. Згодом з'ясувалося, що композитор не тільки не повністю втратив слух, але й те, що Такаші Ніїгакі писав за нього музику. Ти дасиш мені швидкі факти. Не треба бути генієм, щоб зрозуміти, що в першій грі Resident Evil був найжахливіший діалог. Книга рекордів Гіннеса навіть визнала його у 2008 році найгіршим ігровим діалогом за всю історію. Незважаючи на всі чудові речі, які Resident Evil зробила за ці роки, вона ніколи не переплюне діалог про Джил Сендвіч. Наступний факт заради Бога. За задумом письменника Нобору Сігімури, гра Resident Evil 4 мала відбуватися в готичному антуражі з крутим і стильним екшеном, але Мікамі вважав, що концепція відійшла далеко від серії Resident Evil. Замість цього історія та візуальні ефекти були перероблені у світ демонів для нової франшизи Devil May Cry. Швидкі факти. Дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, де ви зможете побачити більше цікавих перекладів англомовних відео.